Сім харчових звичок, які дадуть вам здоров'я і краси. Починайте ранок зі склянки води з додаванням мінеральної композиції Coral Mine і H п'ятсот. Це антиоксиданти. Це роблю я регулярно, п'ю таку воду з коралом та антиоксидантом. Або з медом пийте і лимоном воду. Вода, випита натощак, допомагає вашому організму прокинутись, запускає процес травлення, метаболізм, налагоджує роботу підшлункової залози і підсилює жовчовиділення. Ніколи не запивайте їжу. Звичка запивати їжу сильно уповільнює травлення. Пити необхідно або до їжі, або через годину після їжі. Пийте більше. Недолік рідини веде до набору зайвої ваги, набряків. Коли організм розуміє, що ви мало п'єте води, він починає накопичувати воду. Утворення каменів в жовчному міхурі і нирках. Солодке після прийому їжі під забороною. Вуглеводи, потрапляючи в наш шлунок у фіналі трапези, починають перетравлюватися першими. І навіть якщо ви харчувалися правильно, зайві кілограми вам не тільки не вдасться скинути, ви ще й наберете вагу. Пийте каву з цукеркою не після їжі, а через пару годин. А ще краще взагалі її виключити. Фрукти потрібно їсти до їди, а не після. У поєднанні з іншою їжею фрукти можуть блокувати шлунок, викликати здуття живота, запор і навіть отруєння. Ніяких газованих напоїв і пакетованих соків. Пляшка будь-якого лимонаду, навіть дієтичної коли, містить денну норму цукру. Те ж саме стосується і пакетованих соків. Нема знежирених молочних продуктів. У продуктах із жирністю нуль відсотків відсутній кальцій. Запам'ятайте, чим вища жирність, тим кальцію в сирі та інших молочних продуктах більше. Якщо в продукті відсутній жир, значить його місце займають вуглеводи. Отже, скинути вагу на знежирених сирах, кефірах і йогуртах не вдасться. І що саме болюче, скинути зайву вагу в десять разів важче, чим її набрати. Але якщо ти, друже, додивився це відео до кінця, тобі неймовірно пощастило. Адже я володію унікальною технологією відновлення та збереження власного здоров'я, яка не тільки допомагає позбутися лишніх там кілограмів, але й вирішує будь-які питання по здоров'ю. Моя вам рекомендація: почніть хоча б правильно харчуватись, і результат не змусить вас чекати. А для тих, кому набридло дивитися, як їхнє здоров'я поступово від них відходить, і хочуть серйозно розпочати нове життя, поділюся індивідуальною покроковою системою до повноцінного здоров'я. Розпишу збалансоване харчування, дам рекомендації щодо роздільного харчування, складу індивідуально раціон харчування. Одним словом, доведу до бажаного результату. Для цього напиши мені під постом «Мені цікаво», і я з тобою зв'яжуся.